Вітаю! Мене звуть Марія, і я навчаюся за спеціальністю харчові технології та хочу вам її представити. Готувати мені подобалося ще з дитинства, тож коли я обирала майбутню професію, звертала увагу на певні переваги, які надає навчання за спеціальністю харчові технології. А саме, високий попит на спеціалістів в даній сфері, також престижність роботи, вміння правильно та смачно готувати. Елементи творчості в цій професії не мають меж, постійне кар'єрне зростання та можливість почати власну справу. Обравши навчання в нашому коледжі, я ще жодного разу не пошкодувала, адже саме наш заклад надає найкращі знання у сфері харчових технологій. Це і технологія виробництва кулінарної продукції, і організація виробництва і обслуговування в закладах ресторанного господарства, і барна справа, також безліч інших знань, які допоможуть вам обрати будь-яку посаду в сфері ресторанного бізнесу та на підприємствах виробництва харчової продукції. Навчання в нашому коледжі гарантує вам стовідсоткове працевлаштування завдяки багаторічній співпраці з найбільшими та найвідомішими закладами харчування області та міста. Наші випускники працюють шеф-кухарями, сушефами, управляючими, адміністраторами та технологами виробництва. Тож, якщо ти мрієш працювати у сфері, яка постійно розвивається, навчитись готувати нові та вишукані страви, освоїти знання, які допоможуть тобі зайняти будь-яку посаду у сфері ресторанного господарства, то твій вибір – харчові технології.